А для них зима найбільша насолода. Husky – це собаки, що полюбляють сніг і бігати в упряжці. Саме ці собаки можуть допомагати усім, хто став заручниками снігового полону. Вони на санях можуть довозити ліки та харчі у ті місця, куди не проїде машина. Проте цього року собаки, що мешкають у Львові, ще замалі та не натреновані, аби їздити в упряжках. Але вже наступного разу готові допомагати усім у завірюху. Як готуються пси до боротьби зі стихією, бачила Вікторія Долик.
Husky дуже милі ззовні собаки, проте з небезпечним характером. І з ними ескімоси полюють на білих ведмедів.
Сибірські husky, ну, в принципі, це як породу виводили, це лайок зводили раніше, десь років приблизно 300 назад їх зводили з вовками і просто залишали неагресивних собак.
Тому вони дуже доброзичливі і товариські. Та мають незвичну для собак особливість. У husky очі можуть бути різних кольорів. Трапляються і такі, що мають блакитні зіниці. Серед них і Санта – це наймолодше цуценятко на прогулянці.
Всего-то 2 месяца.
Йому всього 2 місяці, доглядати за ним не складно. Потрібно давати м'ясо, як і кожному псу. Живе він на вулиці, тому такий пухнастий. І йому зовсім не холодно, він труситься, бо йому страшно, в нього багато друзів тут з'явилося.
Улюблена пора для husky – зима, адже їхнє основне завдання – це тягти ось такі нарти. Що ж відчувають ті, хто їдуть за кермом? Зараз перевіримо. Вперед! Керувати собаками майже нереально, адже вони біжать туди, куди їм хочеться. Тому для журналістів ЗІКу така мандрівка завершується на снігу. Трошки травматично, але насправді дуже весело і смішно. Щоби собаки бігли в упряжці, є спеціальне укріплення.
Потрібна бігова шлейка вот эта. Вот он. Спарка между собакой. Потяг. Ну, це є амортизатор. Тянется, чтобы и нарт. Ну и желание.
З такими великими санями біжать лише найдосвідченіші пси. Цуценят тренують на маленьких санчатах. Тягти різні предмети – це хобі для таких собак. Вони понад усе люблять прогулянки, але зовсім не придатні для охорони приміщень.
Для неї прогулянки потрібні довгі, тобто зранку це мінімум годину-півтори, вечором 2 години. Так само, звичайно, для неї спорт необхідний, бо собаки дуже мають багато енергії.
Husky чудово уживаються в групах, але у них є суворі закони і ієрархії. Тому в упряжках пси часто сваряться. Так вони вирішують, хто з них головний. Клубу любителів husky у Львові лише півроку. Проте фанати псів обіцяють, уже з нового року зареєструють організацію офіційно і запросять власників не лише husky, а й інших псів, які люблять активний відпочинок. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.